Я не вперше ризикую. Я зустрічався віч-навіч, кіготь до кігтя, з одним із найлютіших та сумнозвісних тварин на планеті. Але це вже щось набагато більше. Ця пригода точно не є безпечною. Мене звуть Марк Вінс. Понад 5 років, 500 відео, ти в порядку? І понад мільйон миль подорожей навколо світу я був з вами на каналі Brave Wilderness. І крізь тисячі й тисячі годин у хащах зі своїми двома найліпшими друзями я був свідком одним із найдивовижніших явищ. Здуріти. Я стояв у тіні гір, лісів, ковбойського капелюха, деяких найсмертоносніших істот та найчастіше у тіні своєї власної камери. Та минулого року я вирішив зробити крок уперед та зайняти своє місце перед об'єктивом, щоб здійснити свою мрію у дослідженні океану. І з того дня існує єдине створіння – загадка, яка манить мене до блакиті дикої природи. Та перед тим, як я зустріну цю таємничу істоту з легенд, мені треба пройти серію випробувань, щоб підготуватися. Це були тигрові акули, акули-молоти та глибоководні занурення. І не просто для отримання сертифікації, а щоб довести самому собі, що я готовий. Готовий зустріти свою долю під хвилями. Готовий зустрітися один на один з великою білою акулою. А ось і він. Це наш корабель. Сьогодні той самий день, коли ми в Мексиці відправляємося на нашу першу пригоду з білими акулами. Хоча ні, це наша друга спроба. Перша спроба пройшла не за планом на островах Ферлоун. Проте у мене є відчуття, що ця пройде абсолютно інакше. Залишаючи берег, я відчуваю, як моє волосся стає дибки. Чи стане ця подорож дверима до наступної фази моїх пригод, або ж стане моєю останньою? Я не вперше ризикую. Я зустрічався віч-навіч, кіготь до кігтя, з одним із найлютіших та сумнозвісних тварин на планеті.
Але це вже щось набагато більше, неминуче і дуже важливе для моєї місії як дослідника. Ласкаво просимо до Гваделупи, віддаленого вулканічного острову в 175 морських милях від узбережжя мексиканського півострова Баха. Сьогодні цей високий гірський простір доісторичної землі буде служити плацдармом для моєї пригоди. Ми це зробили. Бо якщо і є на землі місце, щоб знайти найбільшу в світі хижу акулу, то це, безперечно, воно. Що круто в Гваделупі, те, що вона неначе сестра островів Ферлоун, які ми вже до цього знімали. На жаль, на островах ми акул не побачили, але сюди акули приходять через тюленів. Тут у Гваделупе існує три різні види ластоногих. Є популяція місцевих морських тюленів, є каліфорнійські морські леви і авжеж північні моржі. Усі вони є здобиччю для білої акули. І місце, в якому ми знаходимося, називається смертельною зоною. Це простір між тим, де тюлені полюють на свою здобич, і їхнім місцем відпочинку. І як ви могли здогадатися, цей простір – улюблена їдальня для великих білих акул. Та наша ціль – побачити не те, як їдять тюленів. Наша ціль сьогодні – зануритися у царство великих білих акул і наблизити наші камери до всесвітньо відомих морських хижаків. Нашим домом у цьому містичному місці стане корабель Сокоро Вортекс з флоту Пеладжик. Цей корабель та його команда роками здійснюють подорожі до Гваделупе і протягом усього часу допомагають у збереженні та дослідженні акул. Перший крок, щоб спробувати захистити акул – потрапити з ними в воду. Як тільки ви це робите, ви назавжди зовсім інакше починаєте на них дивитися. Одна з найбільших відмінностей з тим, що ми робили на островах Ферлоун, і з тим, що ми робимо зараз, ось це. Ми будемо використовувати приманку, щоб заманити акул якомога ближче до кліток, а також камер. Ну що ж, настав час вдягатися, бо зараз наша черга занурюватись. Коли я почав одягатись, реальність почала пливти. Мушу вам сказати, що це момент, коли я починаю нервувати. І це не тому, що я боюся, ні, це не через страх, це тому, що така пригода зовсім не є безпечною. Навіть враховуючи, що ми з однією з найкращих команд у світі, те, що ми пірнаємо у клітці з білими акулами, означає, що нам потрібно бути пильними, бо мова йде про багатотонну тварину, яка може розлютитися в будь-який момент, і вона буквально може розірвати клітку. Один мій знайомий зняв кадри, як акула проникає в акулячу клітку, і їм довелося відчиняти верхню частину, щоб змогла вибратися акула, а не дайвери. Тому нам потрібно бути уважними, постійно насторожі і слідкувати один за одним, поки ми в клітці. Бо статися може все, що завгодно. Те, що перед нами решітка, не означає, що можна розслаблятися, тим паче перед такою могутньою твариною.
Кілька кроків між палубою та кліткою утворюють міст до світу білих акул. Моє серце б'ється частіше, та цього разу знервованість більш чітка. Це був викид адреналіну від мрії всього життя, яка наближалася з кожним кроком. Мій час нарешті настав. Поїхали! Коли я занурився у воду 18 градусів, мої очі почали адаптуватися, і я усвідомив нескінченну блакитну порожнечу піді мною. Сонячне світло танцювало у глибокій воді, оточуючи ландшафт острову, а дна не було видно зовсім. Це означало, що акули могли з'явитися звідки завгодно. Озираючись у пошуках нашої першої акули, я блукав у прозорості води та величезній кількості риб навколо. Нашою головною проблемою було правильне розташування. Сильні течії кидали нас по клітці, як ганчір'я. Тож, щоб рівно тримати камери і не відскакувати тілами від клітки, ми зачепились ногами за поручні і міцно тримались руками. Спостерігаючи з-під поверхні, я періодично помічав сплески зверху. Це наша команда закидувала приманку, чудово знаючи, що кожна спроба може витягнути цих хижаків на поверхню. Ми чекали, оглядаючи блакитну безодню на будь-які ознаки тіней або руху. Хвилини здавались годинами, але потім, без попереджень, це сталося. Здалеку почала з'являтись темна фігура, повільно підповзаючи до нас, а потім раптом опинилась прямо перед нами. Вау! Я не вірив своїм очам! Те, що я роками спостерігав на екрані, опинилося прямо перед моїм об'єктивом. Нарешті я зустрівся з великою білою акулою. Вона кинулась до наживки, але промахнулась і, обігнувши нашу клітку навколо, знову зникла. Зникла так само швидко, як і з'явилася. Проте це був доказ перемоги. Сьогодні ми побачимо акул, і, сподіваюсь, їх буде багато. В середньому білі акули мають до 300 зубів у пащі у будь-який час. Ці зуби розташовані у 7 рядах. Два перші ряди більш відомі як робочі зуби. Як ви можете зараз бачити, їхні атаки прораховані і дуже точні. Торпедоподібна форма тіла дозволяє білій акулі розганятися до 35 миль на годину і завдавати удару з силою 29 G. Тож забудьте про укус на секунду. Однієї сили удару достатньо, щоб убити здобич. Поки я спостерігаю, як акула божеволіє поза кліткою, я згадую, що я у її світі. І не тільки я спостерігаю за нею, а й вона спостерігає за мною.
Побачивши дивного відвідувача у металевій клітці, з кожним колом вона наближається, щоб придивитися ближче. І поглянути в очі великій білій акулі – це те, що я не забуду протягом свого життя. Оскільки мій час у клітці підходив до кінця, я не міг більше продовжувати знімати. Сьогодні ми побачили багато вражаючих акул, проте в мене було відчуття, що має статися щось більше. Коли неочікувано гігантський силует кинувся прямо знизу і, націлившись на приманку, атакував з убивчою швидкістю. І я просто не міг в це повірити. Рідко побачиш це з поверхні, а тим паче з-під води. Та те, що ми побачили, було повноцінним нападом. Ми побачили усю лють великої білої акули. Тепер, задоволений тим, що ми зняли, після годин під водою настав час повертатись до безпечного корабля. Уху! Боже, яка ж це була неймовірна пригода разом з білою акулою. Для першого разу це просто не може бути краще. Ці клітки нас точно не розчарували. Ми пережили абсолютно все. Зустріч біля клітки, напад на приманку, атаку на самій поверхні. Тож величезна подяка команді Сокоро Вортекс за нашу безпеку цієї пригоди. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Я Марк Вінс, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди!